Коли майже ніч і спалахують ліхтарі, простір починає нагадувати сцену. Спочатку малюю світло активними широкими рухами. Наношу жовті і помаранчеві фарби. Використовую кадмій середній, жовтий, помаранчевий, охру червону. Охру червону кладу на передньому плані, щоб більш затемнення додати. Трошки-трошки додаю тіні від дерев, які стоять пообіч. Все розтікається, все майже по-мокрому, хоча я не змочувала папір перед цим, перед роботою. Переходжу до дальнього плану. Легко і прозоро. Охра червона плюс ультрамарін створюють чудові суміші, теплі і спокійні. Саме те, що нам потрібно для вечірнього міського мотиву. Сміливо густо беру індіго і ультрамарін, перекриваю небо враз, створюючи м'які переходи з теплими відтінками охри. Для того, щоб показати споруди, беру більш насичені кольори. Коричневий, знову ту ж охру, помаранчевий. Підкреслюю тіньові частини, трошки тіней знову від дахів, від будівель, від дерев. Трошки-трошки деталей, майже не промальовую. От на передньому плані будівля буде одна і друга. Тут я попрацюю, зроблю одну стінку теплу, а іншу холодну, щоб вони контрастували між собою, щоб грали кольори.
І знову все виходить по вологому паперу. Незалежно від того, змочували ми його чи не змочували. Ну, ми змочили першим шаром фарби, виходить. Трошки переднього плану. Це індіго з коричневим, з Марсом. Тепле, все тепле, все трошки-трошки холодніше, ніж наші найгарячіші частини. Тіні трошки холодніші, от прокладаю. <clears throat> Теплість і холодність вони відносні. Звичайно, все це дуже-дуже гаряче відносно того неба, яке над нами. Створюю контури ліхтарів на задньому плані. М'яко, дуже м'яко, вони далеко, вони маленькі. Це такий етюд з дальніми ліхтариками. Хоча і передня частина, вся вулиця дуже освітлена, але ми ці ліхтарі не бачимо, вони так стоять, не попадають в наше поле зору, бо все це малюється майже з натури, тому все ж таки приближено. Деталізуємо, конкретизуємо дахи. Десь треба підкреслити от контури трошки, можна потім зробити м'якіше, десь залишити віконця. Нижній шар жовтого помаранчевого світиться, якщо його не чіпати. Ось мені хочеться якийсь живопис привнести сюди, тому я зробила одну стінку в тоні з вулицею, а іншу в тоні з небом.
Мені здається, це більш гармонійно, коли повторюються такі два кольори на небі індіго там і такий фіолетово-сірий. І це саме повторюється у нас зараз в будівлях. Все промальовую так, що майже немає деталей. Все дуже розмито, вся вулиця залита золотим світлом від ліхтарів, і всі деталі тому губляться. Ну, звичайно, можна все промалювати, але це такий швидкий, легкий етюд. Ну і він, мені здається, він більш принесе настрой, він більш настроєвий, ніж інформативний. Це косий пензлик. У мене їх три штуки, один <laughs> різного розміру, і мені дуже подобаються. Можна проробляти і тоненькі деталі, можна широкою частиною працювати. Він дуже добре набирає фарбу, лягає легко. От я зараз взяла широкий пензлик м'який і буду малювати дерева на передньому плані. Тримаю його вертикально. Йду собі по стовбуру з теплими, такими ж, як наше світло, кольорами. А коли підходжу до неба, то кольори становляться більш темні і холодні, так, і холодні, бо тут ультрамарин, індіго, така суміш вже, як називається, грязюка на палітрі, але це не грязюка в даному випадку, а те, що нам треба.
Цією ж сумішю прокладаю тіні на дереві. Все ще використовую цей товстий пензлик для гілочок. Він так нічого. Ну, тепер китайські ті пензлики для <clears throat> каліграфії. Вони дуже зручні, теж різних розмірів можна використовувати тоненькі. Навіть товсті, вони мають тоненький кінчик і можна малювати гілочки, деталі проробляти якісь. От пішло друге дерево, воно ближче до нас, воно більш знаходиться в тіньовій частині, майже не освітлене, тому я його малюю більш насиченим кольором. В основному це Марс коричневий і індіго. Гілочки малюємо невимушено, легко, там, де вони більше потрапляють на світло, краще їх промалювати таким легким, більш помаранчевого давати, ту ж саму охру можна, червону. Більш вони жовтенькі, тепленькі, а до неба вже перехід в холодні тони. Зараз додаю передній план темним, трошки підкреслюю тіні, намалюю ще дві фігури, як, да. Передній план додаю, щоб створити більшу перспективу, і закінчую цей малюнок. Пропоную вам щось таке намалювати в цьому дусі. От я ще намалювала фігурки, але забула включити відео. Дякую всім. Підписуйтесь на канал, переходьте на інші мої відео. <clears throat> Буду рада, якщо ви підтримуєте мене. Я тільки починаю працювати. Хочеться, щоб канал розвивався. Дякую вам всім.